Вмирають за Вкраїну доньки і сини. Їх люті і підступні вороги вбивають. У Бога захисту ніколи не проси, бо там вкраїнською они не понимают. Ярило, а може, знаєш ти, за що лишилось справжніх зовсім мало, а інші обитателі родилися на що? Щоб пити самогон і їсти сало? Нескорений, незламний український дух, його віками клята доля катувала, і у ворогів, як у свинарнику смердячим, купа злючих і настирних мух отруйним гадом зрада виповзала. Пардон, пишу я не про всіх і не для всіх. Почуй мої слова, нескорена еліта, гандон дірявий, непорозуміння й сміх, геть лобуряко, ненаситний від корита. Ми ще почуємо бандерівські слова, слава Україні і відповідь героям слава, ще пролунає аж до неба, як луна. Героям слава! Слава, слава, слава! Дякую. Діліться цим віршем, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!